Важлива вправа на гнучкість, на концентрацію, також на баланс собаки. Ми будемо цю вправу використовувати у розминці та у базовій фітнес-підготовці. По-перше, собака стоїть перед вами, і ми чуть фіксуємо задню часть собаки. Я ставлю руку і дуже легко фіксую рукою, і іншою рукою за смаколик собака тягнеться до рівня маклаків. Дуже важливо, щоб нос собаки не задрався угору, а був паралельно землі. У цій вправі ви будете відчувати, як у собаки розвивається гнучкість, тому що перші рази собаці дуже важко на декілька сантиметрів зробити цю вправу, а коли ви будете працювати кожен день, собака становиться все гнучкішою та гнучкішою. Дуже важливо робити це поступово. Собака не должна швидко крутитися. Це дуже повільна вправа, тому собака може вилизувати кусочок смаколика у вашій руці, але не робити бистрих поворотів, тому що це буде неправильно з точки зрення фітнесу. Ми робимо мінімум 5 поворотів в кожну сторону, дуже повільно. І з кожним разом, з кожним днем ви будете зменшувати допомогу собаці, фіксуючи задню лапку. Тому пробуємо. Якщо у вас буде питання, пишіть, будь ласка.